Сьогодні ми завітали до наших партнерів, які постійно надають технічну та матеріальну допомогу нашому благодійному фонду. Ми хочемо виказати щиру вдячність мережі автосервісів TurboSTO за їх активну громадську позицію та великий внесок в нашу спільну справу.
Тому що ваш фонд займається технічним обслуговуванням Сил оборони України. І я, як керівник автосервісу, дуже розумію важливість цього питання, важливість обслуговування особливо воєнної техніки в даний час. Деяких людей з вашого фонду я знаю не один рік. І, ознайомившись з проектами, не зміг залишитися осторонь. Це дуже важливе технічне рішення, яке прискорюють нашу перемогу. За кожною автівкою, яка виїжджає на передову на завдання, стоять місяця дуже важливої і трудойомкої праці. І від якості робот залежить життя і безпека наших, наших хлопців на передовій, і наша безпека.
Олексій, дякую вам за вашу громадську позицію, за те, що ви робите, за те, що ви є.
Дякую, що довіряєте нашому сервісу.